Доброго дня! Зараз знаходимося в Нідерландах. Сьогодні, правда, така дощова трошки погода. І привезли зараз на даний момент ось таку Шкоду Октавію. Можливо, кого зацікавить ось такий автомобіль. Ціна його досить таки хороша, має два невеликих косметичних підкраса. Це задня права дверка і заднє праве крило. Це є Шкода Октавія дві тисячі чотирнадцятий рік, вісімдесят один кіловат, шестиступінчата коробка, всі чотири склопідіймачі, датчик дождя, датчик світла, двозонний клімат-контроль, два ключа, сервісна книжка, автозатемнення дзеркала заднього виду, мультикермо. Ось такий автомобіль. Ціна його в Україні може становити з всіма документами в районі одинадцять тисяч шістсот доларів. Даний автомобіль зараз на даний момент є актуальний. Кого зацікавить, можете телефонувати, я можу зарезервувати і наступної неділі доставити вам його в Україну. Правда, тут є такий один невеличкий нюанс. Як ви бачите, має навіть датчики руху по полосам. Є автомо-, такий невеличкий нюанс, пробіг в даному автомобілі триста п'ятдесят тисяч. Тобто, хто не боїться пробігів, мотор працює ідеально, по е- сцепленню немає проблем. Також має підігрів задніх сидінь. Даний автомобіль є актуальний. Можете телефонувати, можу для вас його придбати і наступної неділі доставити в Україну. Дякую.